Ми вітаємо вас з Днем Воскресіння. Нехай Бог вам серця веселить, ви йому піднесете моління, нехай Духом Святим вас повнить.
Ми вітаємо вас з Днем Воскресіння. Ця подія велика для нас. У Христі ми всі маємо спасіння, що приніс з Воскресінням нам спас.
Ми вітаємо вас з Днем Воскресіння. Нехай Богу несеться хвала, та від Божого в світі творіння нехай линуть подяки слова.
Ми вітаємо вас з Днем Воскресіння, як чудово служити Христу, як чудово складати хваління і життя присвятити Йому.
Христос воскрес, чудове свято! Душа, сьогодні не сумуй, в цю мить разом будем завзято нести із серця всю хвалу.
Любі друзі, тож будем співати, віддавати подя- пошану сердець, Він достойний хвалу цю приймати, наш святий і могутній Отець.
Нехай наші уста не змовкають, линуть пісні у просторі небес, нехай люди навколо пізнають, що Христос наш із мертвих воскрес.
Линьте серцем до Бога святого, Він лікує всі рани душі, відокремтесь від світу земного, краще Богу моліться в тиші.
Хай душа наша завжди радіє, коли поруч Спаситель іде, Він наше життя і надія, тож подякуєм Богу за це.
Радіймо щиро, друзі, нині, кожну хвилину з Богом йдем, чи то в долині, чи в пустині, для Нього дихаєм і живем.
Будьте міцні й непохитні, Ісус Христос наш є живий, над нами небо це блакитне, і день для слави ось новий.
Воскресіння Христа для нас свято, будем завжди Його величать та про Бога звіщатись завзято, від принад цього світу втікать.
З Воскресінням ми всіх привітаєм, бо не можем так просто мовчать. Ми воскреснути всім вам бажаєм, на життя перед Богом зважать.
Ми бажаємо вам духом зростати, до Ісуса подібними будь, та увагу на Бога звертати, Його поклик у серці щоб чуть.
Всі ми вісники Божого Слова, будем ревно чинити діла, що підкреслять нас Бога живого і навіки живого Христа.
Ми вітаємо вас з Днем Воскресіння. Нехай Бог обіймає серця, і хай той, хто придбав нам спасіння, буде царем усього життя. Амінь.
Амінь.